Так скільки ж грошей обійшовся ось цей 13-дюймовий FPV дрон з поворотною нічною камерою, з тепловізором, зі скидом та з батареєю на дуже цікавих літіонних акумуляторах? Let's go рахувати! Але спочатку я нагадаю, що ця 13-ка у мене перша. Тож я вам не раджу повторювати саме цю мою конфігурацію. Зараз ми пройдемось по всім комплектуючим, по їхнім цінам, зробимо загальний кошторис, чисто для того, щоб ви могли зрозуміти порядок цін, приблизно бюджет подібних дронів. Але якщо ви хочете зібрати саме 13-ку, то не повторюйте мою конфігурацію. Я набивав свої шишки. Зараз я би вже збирав трішки дещо з інших комплектуючих, але воно було б ще дорожче. А зараз let's go рахувати. Рама Foxeer Aura Split 13 Long Range. 4000 гривень, AliExpress. Більшість запчастин я купував з AliExpress, якісь в Україні, а якісь взагалі українського виробництва. Тож, рама AliExpress 4000 гривень. Я зробив собі шпаргалку, щоб нічого не забути. Далі у нас мотори Brother Hobby Tornado T5 3115 400 кВ. AliExpress Black Friday 5280 гривень. Щелк. Пропелери HQ Prop 13 12 3. AliExpress 2220 гривень. Стек. Зі стеком у нас тут були трохи складні відносини. Спочатку у нас тут був SkyStars, потім він нам з певних причин не підійшов. І дяка батькові на мільйон, який підігнав нам стек українського виробництва Stellar F405 70 А. В наявності у них його немає, але ціна на нього стоїть 2520 гривень. Щолк. VTX. З VTX трохи схожа історія. Спочатку тут був інший, навіть не буду казати який. Але він знов ж таки нам не підійшов, тому що iNav не бачить більше 4 рівнів потужності. Тому зараз я тут поставив VTX з 4 рівнями потужності під iNavчик. І це у нас Caddx FPV Graph 58 Lite 3 ватний, ціна 2550, щолк. Антена Foxeer Pagoda Pro 280 гривень. Нічна камера Runcam Night Eagle V2 1500 TVL. Ціна 1900 гривень. Це зараз, нагадую, Black Friday. Коли я купував цю камеру, то вона була, по-моєму, трохи дорожча. Але точно вже не пам'ятаю, тому ставимо актуальну ціну 1900 гривень. Термальна камера. Фух. Ну, термальна камера мене вчора трішки поплавила. Коли я готував це відео, підбивав ціни, зайшов на AliExpress. До речі, хто не бачив, де вона у нас розташована, а ось вона розташована знизу. Вона у нас дивиться вниз, вона з зумом. Так ось, ця термальна камера, знаєте, скільки коштує зараз на AliExpress в Black Friday зі знижкою 60%?
Та-дань! Нехай вас поплавить також. 33 тисячі гривень. 33, Карл! А у деяких продаванів навіть 35 тисяч. Скажу вам чесно, я купив її за 12 тисяч, відірвав, так би мовити, за 12, тому в наш кошторис ми щолкаємо 12 тисяч гривень. Але ви розумієте, якщо ви будете збирати зараз, особливо з надвеликими знижками на Black Friday, то вона вам обійдеться зараз 33 тисячі гривень, а то й 35. Але ми рахуємо 12, як купив. Потім батарея. Батарея у нас цікава, точніше цікаві саме її елементи. Це нові елементи, які тільки-тільки виходять на ринок, їх ще майже ніхто не знає. Але у них просто наднизький внутрішній опір. Просто наднизький. Ця збірочка у нас вийшла 6S4P на 17600 мАч, майже 18 тисяч мАч, 240 амперів струму. Уявляєте, тут кожний елемент видає 60 амперів. Вони дуже високострумові і з наднизьким внутрішнім опором. Тож ця батарея буде просто персик. Просто персик, батарея нам обійшлася 4,5 тисячі гривень. І знов ж таки дякуємо батькові на мільйон, який проспонсорував нам цю батарею. Так би мовити, батька від батька. До речі, у батька відбувся ребрендинг його сторінок, тож зараз він називається Довкола FPV. Обов'язково відмічаю його сторінку під цим відео. І через те, що елементів для цієї батареї ми взяли трошки з запасом, тому що вони виявились дуже цікавими, ми зібрали ще декілька ось таких от збірочок 6S2P саме на цих елементах з наднизьким внутрішнім опором. Вони у нас вийшли 8800 мАч і 120 амперів. Кому потрібні літіоночки 6S2P на 120 амперів, та ще й з індикатором заряду під хвістиком. Welcome на сайт aleksandron.shop. Там є дуже лімітована версія батарей на ось цих суперських елементах. І також інші батареї, і не тільки батареї, пропелери, відеопередавачі. Коротше, заходьте, дивіться самі. 3D-друк. Що в нас далі? Дивимось шпаргалку. Сервопривід E-Max для поворота камери. Брав в Україні 450 гривень щолк. Скид. За скид дякую Володимиру Оборонпрому за підгін скида під цей проект. Якщо брати його зараз у Шершнів, то ціна буде 2250 гривень. Так, ну рахуємо ще суцільно якісь там дрібниці, такі як 3D-друк, 3D-друковані оці ноги, поворотний механізм, ми його там 100 разів передруковували, міняли конструкцію. Що тут ще? Бек зовнішній, там драконяча шкіра там для проводів, XT90 роз'єм замість XT60. Коротше, нехай оці всі дрібниці у нас будуть ще 500 гривень щолк. Так, щось я забув, щось я забув. А, приймач. Я забув ще порахувати приймач. Приймач у нас Duo з двома антенками, тож навскидку зараз нема вже часу дивитись, скільки він там коштував точно. Приблизно 1000 гривень на приймач.
Ітого, що у нас виходить? Ітого у нас виходить загалом 39 450 гривень. 39 450 гривень, майже 40. Цей звір, звісно, не продається, він вже гострить лижі їхати на схід на святу роботу. Тож дякую всім за перегляд, дякую за ваші коментарі, збереження, поширення, лайки. Особливо, якщо хтось ще й перейде на YouTube і стане спонсором каналу, то це буде просто підпал. До речі, декілька днів назад мене вперше пригостили кавою саме в YouTube через цю функцію спонсорування. Тож дякую, Наталка, за каву. Доєднуйтесь, беріть приклад, мені буде дуже приємно. Усі мої соцмережі, усі мої ресурси знаходяться за посиланням в шапках усіх профайлів моїх соцмереж. Це Instagram, Facebook, YouTube, Telegram, Discord, TikTok. Кому де цікаво, всюди побачимось.